Дітки, відгадайте, будь ласка, загадки про тварин. Слухайте уважно. Носик, очі, вушка, спина просувається з-під тину. Коли ж він лякається, в клубок згортається. Має безліч голочок для захисту. Хто це, діти? Так, їжачок. Слухайте уважно далі. Хоч на зріст вона маленька, хвіст пухкий, шуба руденька. Ще й горішки полюбляє, у дупло своє тягає. Вправно стриб з гілки на гілку. Звати родохвостом хто це, діти? Так, білка. Молодці, слухайте далі. Ця тварина має роги, наче дерево розлоге, носить їх вночі і вдень. Лісовий король хто? Вірно, олень. Слухайте ще уважно. Шевелюра жовтогрива, величезна і красива, чутно грізний його рев. Звірів цар, володар. Так, лев. Любі дітки, подивіться на велику хижу кицю. В плямах, смужечках строкатих. Йде саваною гуляти, зуби, кіхті, як ножі, звірі, хто куди біжіть. Зараз буде не до ігор, бо полює лютий, хто, дітки? Вірно, тигр. Дітки, ви великі молодці, відгадали всі загадки. До нових зустрічей!